Діана переїхала з Вінниці і щеплення проти коронавірусу ковід дев'ятнадцять їй необхідне, аби працювати.
Потрібна робота, для роботи потрібно щеплення. За кордон хочу їхати, також щеплення потрібно. Інакше карантин десять днів не влаштовує. Вперше прийшла, здивована, що черг немає взагалі.
Щодня до Бердичівського центру вакцинації приходять п'ятдесят людей, аби отримати щеплення. У мобільній бригаді працює один лікар і три медичні сестри.
У нас на пункті щеплень є всі наявні вакцини, які зареєстровані в Україні. Pfizer, Moderna, AstraZeneca і CoronaVac. Зменшення активності громадян Бердичева спостерігається десь, ну, від початку грудня.
Загалом у Бердичеві працюють три пункти щеплення, центр масової вакцинації і мобільна бригада.
Ми працюємо в тому ж режимі, в якому працювали. Три пункти щеплення працюють без вихідних. Центр вакцинації працює з дев'ятої до двадцять першої без вихідних. І мобільна бригада. Ми в минулому тижні двісті-двісті п'ятдесят щоденно було. А до того у нас було і по вісімсот, і по сімсот осіб щоденно ми вакцинували. Були черги, у нас було багато людей, і ми гарно, великий відсоток щепили. Повністю вакциновано, тобто мають два щеплення, тридцять п'ять і п'ять десятих відсотка в абсолютних числах, це двадцять шість тисяч двісті сорок дві особи, і одне щеплення, тобто зараз якраз в періоді вакцинації сорок з половиною відсотків, що в абсолютних числах двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім осіб.
Олена Ваховська, Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.